Вони тікали від війни, а опинилися у холоді та темряві. Переселенці, що змушені залишати власні домівки, ризикують стати жертвами шахрайства чи просто байдужості вже на підконтрольній Україні території. Людмила Чистякова разом з сином переїхала з Макіївки до Дружківки. Знайомі допомогли знайти приватний будинок, власники якого виїхали з країни. Перемовини переселенці вели з їхнім сином. Хазійвов я не знаю, їх ніколи не бачила, вони вже уїхали. Угу. Вот. А ставався син, він працював в Дмитрова на шахті. Через тиждень після того, як Людмила сплатила оренду та переїхала до нового житла, у будинку через накопичені власниками борги відключили газ. І це напередодні січневих морозів. Переселенка каже, що довелося купити дрова, аби топити пічку. А ще за місяць будиночок переселенців залишився без світла. У Нас думає. Приїхала, то есть приїхала шов сусід там, бо вот, ти нам. Вам приїхала машина, відрізала світ від столба і прямо під саме щечек. І забрали кабель розпечатку і все. І вона говорить, що кабель вони не повинні були забирати. Ну і все. І вони сказали, оплатіть долги всі, вот эти вот ці? хазівки. В початку було 300 гривень, да їхні да. довгий. you were Їхня водолга там 301 Сколько гривна. Життя? За словами мера Дружківки Валерія Гнатенка, місто прийняло понад 22 тисячі переселенців. Деякі з них розміщені по гуртожитках. Проте більшість шукає житло самостійно. Любі варіанти можуть бути. Можуть, звісно, зняти житло, взяти в найм то жилье, яке сьогодні знаходиться либо під запрещенням, либо з великими долгами. Тобто будь-які ситуації. Тому питання такий не виключений. Ну, я думаю, що це все частні випадки. І при з'явленні такої ситуації ми, звісно, будемо включатися. Якщо до нас буде обращення, ми розберемося, я думаю, що спеціально спеціалістами рес других комунальних підприємств. Тож перед переселенцями постає необхідність ще й перевіряти, чи своєчасно власники житла сплачували комуналку. Хоча люди, що тікають від війни, часто радіють першому ліпшому знайденому житлу.